Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! Нещодавно я вступила до спілки українських сімерів, окрема подяка Квітневій, яка запросила. До свята Гелловін ми вирішили об'єднатись і порадувати вас мейковерами Supernatural персів зі світу Sims 4. Дівчат, що прийняли участь у колаборації та персонажів, що їм випали, ви зараз бачите в інфографіці на екрані. Побачити, як вони їх перетворювали, ви зможете за посиланням на плейлист в описі під цим відео. Дуже закликаю вас подивитися всі відео, адже окульти, що нам випали, вони досить відомі та цікаві. А я, як то кажуть, встигла залетіти у останній вагон за день до жеребкування. Методом великого рандому мені дісталась русалка Налані Махіаї. Її ви могли бачити в трейлері до доповнення «Життя на острові». На відміну від більшості персонажів Sims 4, в Налані, можна сказати, є вже якась конкретна історія, показана в трейлері, наприклад. Там вона така типу вся радісна русалка, яка зустрічає людей, вивчає їх світ, їй все подобається, все цікаво, ну і так далі. Коротше, все це дуже мармеладно-ванільне і з геловінською тематикою мені не в'язалося це. Це ж свято надприродного, коли всі потойбічні духи можуть прийти до нашого світу, мертві підіймаються з могил, демони усюди і скрізь, мрак і жах, а люди під костюмами ховаються від цієї нечисті. Звісно, в реальному житті ми обираємо собі різні костюми, добрі чи злі, і в реальному світі, здається, нічого такого надприроднього не трапляється. Але ж пофантазувати можна. Ну, і як ви всі знаєте, гра сама по собі надто добра, хоч це і симулятор життя. Тому я вирішила додати такої перчинки і підібрала для Налані людський образ такий, щоб більш-менш підходив до стилю гри. А от для образу русалки я вже надихалася серіалом «Сирена». Напишіть у коментарях, хто бачив або хоча б чув про цей серіал. Мені повезло, тому що я знайшла дещо схожий CC-контент. Взагалі я довго вагалась, чи може використати лише CC або без допів робити. У другому варіанті мені не вистачило деяких деталей, а як я почала додавати CC-контент, то вже і зовнішність, і без того такої гарнюньки Налані. Так, з сімкою мені теж повезло, бо початковий варіант був і так непоганий. Ну, отже, зовнішність почала змінюватись. І, до речі, колір волосся наприкінці я ще зміню. Тепер я розповім невеличку оновлену історію Налані Махіаї.
В світі людей вона здається веселою, яскравою дівчиною, яка ніколи не покидала острів Сулані, любить збирати ракушки, багато сміється, занадто багато. Про таких кажуть трошки не від цього світу. Але у тихому омуті чортяки водяться. Вона живе на острові ще з давніх часів і для місцевих не становить загрози. Навпаки, допомагає їм, дарує гарну погоду, багато риби, вносять хвилями скарби на берег. Але не за просто так. Свою ціну за її прихильність людям доводиться платити саме в ніч Хеллоуіну. Тоді збираються вожді та їх преємники на усамітненому острівці, де стоїть статуя, присвячена Налані. Заманюють туди якогось молодого парубка чи дівчину своїми легендами про загадковий острів, запалюють магічне багаття своїм ритуальним танцем з вогнем та чекають на неї, на безсмертну діву океану. Налані виходить із води опівночі, щоб зачарувати майбутню жертву. Своїм співом вона заманює бідолагу на глибину та безжально втоплює. Настає новий день. І всі жителі острову знову з радістю вітають свою богиню на суші, знаючи, що і цей рік пройде для них благополучним. Ось така вийшла в мене історія. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ну а в кінці ви побачите невеличку кат-сцену. І я бачу, що в мене ще залишився час трохи побазікати. Знаєте, перед жеребкуванням я не дуже хвилювалася, типу, хто мені випаде, адже я дуже люблю дивитись фільми та серіали переважно жанру фентезі та жахів. Хоча жах, напевно, був у вас, <laughs> якщо ви дивилися моє відео про патріотичний дім. Ось там, саме озвучка, вона була зовсім не на тому рівні, якому б я її хотіла чути. Тому вибачте, якщо що, я вже виправляюсь потроху. Так от, я не хвилювалася, хто випаде, адже я би надихалася кінематографом. Якби то був вампір чи перевертень, то не було б місця там образами сутінків, і то не в образу тим, хто любить цей фільм. Просто за основу я б, напевно, взяла для вампіра образ Дракули та його наречених з фільму «Ван Хелсінг». Ото я люблю це кіно, ну то просто піпець. Напевно, знаю його краще, ніж свої 5 пальців.
Ну, там їх саме перетворення, як на мене, дуже прикольне. І коли я вперше побачила цей фільм в кінотеатрі, а на той момент мені було років 8 десь, то вже було моторошно і атмосферно, ну прям у самісіньке серденько. З вампірами взагалі багато фільмів мені на думку приходить, типу Блейд, Від заходу до світанку, Інтерв'ю з вампіром. От дістався би мені Владосік Штраут, то 100% був би схожий в мене на Лестата. А щодо магів, то теж було в мене пару ідей, наприклад, з якоїсь персонажки відьму з фільма «Вій» зробити. Пам'ятаєте такий? Може, якось і створю її з нуля, ну хто знає. А може, хтось тим і надихався. Тож я нагадую перейти до нашого плейлиста з мейковерами персонажів. Я додам його в кінці цього відео. А от з русалками не так багато є дійсно вартих уваги проєктів, і першою на думку мені спала Аріель. Тим паче наразі планується до виходу типу ремейк з темношкірою актрисою, а Налані саме темношкіра русалка. І так, я знаю, не всім сподобався той тизер та така ідея не канону, але як з постановою Гаррі Поттера, де Герміоні змінили колір шкіри, ну тупо змінили колір. Але я розумію, що світ міняється, і зараз популяризуються не тільки світлошкірі, худорляві дівчата. Коротше, зараз як продовжу, то цієї теми і на одне відео не вистачить. Отже, я не хотіла робити з Налані а-ля Аріель, і не розумію взагалі, чому канонічних персонажів чіпають і змінюють. Ну є ж стільки тем навкруги, щоб створити не менш цікавого, але нового персонажа. Ну, добре, я, напевно, на цьому і закінчу. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть свої думки щодо мого мейковеру, щодо фільмів, змін зовнішності героїв. Мені буде все цікаво читати. Якщо сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобайку та не забудьте підписатися на мене. Підтримуйте українське та насолоджуйтеся нашим геловінським марафоном. На все добре! Бережіть себе і бережіть близьких!